Різдвяна зірка Мія та магічні мандри. У одному затишному містечку, де зима завжди була особливою, жила-була різдвяна зірка на ім'я Мія. Вона була не просто зіркою, а зіркою, яка обожнювала танцювати вночі, коли світилося все містечко. Мія мріяла про великі пригоди, тому що зірки, як правило, сидять на небі і спостерігають за людьми, а їй хотілося брати участь у всіх веселощах. Одного разу перед самим Різдвом небеса почали темніти. Мія відчула, що щось не так. Вона зазирнула в хмари і побачила, як темні сили, які називались похмурими хмарами, намагались забрати Різдво з собою. "Це жахливо!" – вигукнула Мія. "Я маю врятувати Різдво!" І, не гаючи часу, вона вирушила у подорож. Мія опинилася у лісі, який жив завжди під звуки веселих пісень. Там вона зустріла веселих оленів, які влаштували великий концерт. Один з оленів на ім'я Рудольф запропонував: "Мія, ми можемо допомогти тобі. Якраз сьогодні ми готові виступити на великій різдвяній вечірці". "Це чудово!" – вигукнула Мія. "Але чи зможете ви зупинити похмурі хмари?" "Звісно, наша музика може розігнати будь-яку нудьгу", – радісно відповів Рудольф. "Ми готові!" – закричали вони і вирушили до містечка. Як тільки олені почали грати, їхні мелодії заполонили повітря, і люди, які були похмурими і сумними, почали підніматися, танцювати і сміятися. Мія запалювалась від радісних емоцій, і разом з оленями вони заспівали пісню, яка була настільки яскравою, що навіть похмурі хмари почали трястися від страху, злякалися і віддали Різдво людям. Вони почали зникати, розпорошуючись в повітрі, немов дим. Увесь світ наповнився світлом і радістю, а Мія стала справжньою героїнею Різдва. Коли вечір добіг кінця, Мія повернулась до небес, задоволена своїми мандрами. Маленька різдвяна зірка Мія стала великим символом надії, радості і дружби, а Різдво завжди назавжди залишилось найяскравішим святом у їхньому містечку.